Росіянам буде складніше повторити минулорічний сценарій блекаутів. Про це заявив представник ГУР Вадим Скібіцький. За його словами, Україна значно зміцнила протиповітряний щит. Крім того, за словами розвідника, до можливих ударів готові і енергетики. Готуються до холодів у регіонах, там намагаються скоротити споживання газу та електроенергії. Ще один виклик – автономність. У містечку Тальне на Черкащині запустили виробництво гранул для опалення. Виготовляють фактично з відходів. Як працює ця технологія і скільки вдається зекономити, про все це далі.
Це був наш з вами іспит. Іспит холодом та темрявою, іспит на пристосуватися до будь-яких обставин. Стати енергонезалежними у всіх сенсах. Як маленька громада планує сама себе зігріти відходами?
Відходи перетворюються в гранули.
Скільки вони коштують і як дешево та, головне, автономно обігріти ціле містечко?
Потрібно розуміти, як воно працює. Просто так це не дуже, не так то просто, як кажеться.
Але пан Микола допоможе у всьому розібратися. Ми на виробництві паливних гранул, тобто пелетів.
Вона має бути сухенька і аж звеніти, коли сипеться.
Аби звеніло, тут, в Тальному на Черкащині, ціла виробнича лінія. Спочатку на завод привозять сировину, тут це фактично відходи.
Ну, це просто щепа, подрібнені, дуже мілко подріблені гілки. Вони вбирають вулиці, є гіляки, вони це все привозять до нас.
Вони – це комунальники. Подібні хащі для громади були проблемою, до того ж дороговартісною.
Куди дівати це все парості, куди все викидати. Так як воно раніше возилося, воно складалося на грузовий транспорт грузовий і вивозилося на смітник. Це дуже було затратно, дуже дорого.
Для міста ця сировина, як відходи, які вони називають, це проблема, що нема куди дівати, а взагалі соціально ця проблема в спалюванні. Якщо її спалюють у відкритому просторі, це викиди СО досить великі, це неправильне горіння, це значить екологія насамперед страдає. І ми почали рухатися, що потрібно це спалювати правильно. Правильно спалювати це безпосередньо у обладнанні теплогенеруючому котлах.
Його вже встановили в місцевому територіальному центрі. У планах розширення такої мережі. У себе в місті запрацювала фактично власна опалювальна екосистема.
Це територіальний центр, це там, де стаціонар, там, де є люди, ну, обслуговуються лежачі люди, де І плануємо далі, плануємо вже на садочок ставити цей котел.
Це навіть не 10%. Тобто загальний план інвестицій – це більше 200 мільйонів гривень у цю ділянку. Це і, значить, паливні гранули, це і енергетика сонця, це і вітрова енергетика.
А ще це економія. Тальне місто невеличке, опалення здебільшого централізоване. Частину об'єктів обігрівають газом та дровами. Вони для громади влітали в копієчку, особливо зараз, восени.
З дровами так само стає проблема. У нас ну, не одне приміщення ми топимо дровами. Ми і школи, і садочки в нас є, і газом ми топимо, і дровами. Дров все менше, все якби дорожче.
А наскільки це вигідніше газу чи дров? Які темпи виробництва?
400 кг за годину, за зміну відповідно, якщо 8 годин. Ну, якщо одна зміна, то десь плануємо 3-4 тонни. 1000 кубів газу, то 2 тонни палетів якісних заміняють, в принципі, 1000. Ну і звідси можна розрахунки вести фінансові. Ми ж його переробляємо, сушимо. Ну, за рахунок того, що воно ущільнюється, транспортування набагато краще.
Транспортування, сушка і, зрештою, саме виробництво – все це робочі місця в регіоні. Зараз колектив підприємства невеликий. Поки що.
Це 10 робочих місць, це 4-5 мільйонів інвестицій перший рік, ну і в подальшому до 200 мільйонів інвестицій на протязі 5 років.
Ну, на майбутнє ми плануємо, звичайно, якщо буде дві зміни, а можливо три зміни, ну, подвоїти, а потім потроїти кількість.
Будемо працювати на Європу, а саме вже є домовленості, підписані контракти із Італією на досить великі об'єми. От, і ми орієнтовані на країни Європи.
Бо там є попит на енергоефективність, і подібні проекти там не виключення з правила, радше звичайна практика. Україна ж поки тільки вийшла на шлях автономії та енергоефективності, і це перші кроки. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.